Кім Джійон – звичайна жінка, яких мільйони, немає нічого особливого, щоб про неї писати книгу. І саме ці буденні, звичні усім ситуації, в яких опиняється героїня, викривають вади суспільства. І зовсім не унікальність проблем, які отрують її життя, зробили роман бестселером в Кореї і дуже популярним в усьому світі.
Пані лікарко, мені здається, що не так вже й погано так жити, як чиясь мама, чиясь дружина. Інколи я навіть щаслива.
Якщо не хочете слухати передмову, промотуйте на хвилину і все найцікавіше в кінці. Всі, хто залишився, вітаю, з вами CoFamily UA і рубрика «Огляд книжок та фільмів на сімейну тематику». Це означає, що настав час зосередитись і провести серйозну розмову. Сьогодні поговоримо про фільм Кім Джійон тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження режисера пані Кім До Йон за одноіменним романом пані Чо Нам Джу. Якщо ви планували подивитись цей фільм, то можете це зробити зараз, перед переглядом мого відео. А також раджу додивитись до кінця цей огляд, бо всі висновки та сенс фільму будуть наприкінці. Кінострічка та книга майже не відрізняються за змістом. Розберемо, яку соціальну проблему підіймають і яку відповідь на неї дають саме ці твори. Я збудую свій огляд на основі фільму і буду доповнювати деякими моментами із книги для наочності. Отже, Кім Джійон – молода мама тридцяти трьох років. Разом із чоловіком Чон Де Хьоном виховує маленьку доньку. Чон Де Хьон збентежений. Його дружина, мабуть, захворіла і має дивні симптоми. Періодично говорить від імені інших людей, своєї бабусі, студентської подруги, повністю копіюючи їх манери та стиль мовлення. Потім Джійон нічого не пам'ятає. І це ледь не призвело до скандалу під час святкування Чусок. Вона звернулась до батьків чоловіка від імені своєї мами.
Тоді вже відпустіть і мою Джійон. Чому це моя дочка має ще й вашу дочку обслуговувати? От нахаба, що ти таке кажеш?
사돈,
Свекер, моя донька для мене також важлива.
Вимушений звернутись до лікарів, Де Хьон не знає, що й думати, чи це психічний розлад, пов'язаний із післяродовою депресією, чи дружина одержима духами. Оповідання зображує життя героїні та її спогади про дитинство і юність, розкриваючи причини депресії.
Ще з дитинства Джійон зіштовхується з нерівноправним положенням жінки у суспільстві.
Тоді здавалося абсолютно природним та справедливим, що під час їди теплий зварений рис спочатку подавали татові, тоді молодшому брату, а тоді бабусі. Також природним здавалося те, що в той час, як брату діставалися найсмачніші та найгарніше зліплені пельмені, шматочки тофу та підсмаженого в клярі м'яса, Джійон із сестрою були змушені доїдати ті шматки, які розвалилися в процесі готування. Проте тоді Джійон і не помічала, що до брата ставляться по-особливому, тому й не заздрила йому. Усе це їй здавалось природним, адже так було завжди.
Хоча спочатку це відчувається нею як щось природнє, із зростанням дівчина починає важко переносити прояви сексизму. Через консервативні традиції, пов'язані з конфуціанством, в Кореї прийнято ставити чоловіка вище за жінку. Із дитинства хлопчики відкрито цінились більше. Якщо після народження двох дівчат подружжя дізнавалось, що вагітна жінка знову очікує на дівчинку, це було достатньою причиною для аборту. Нерідко так робили через тиск від батьків. Так сталося і з матір'ю Джійон. Однією з гостріших болів для головної героїні стала проблема побудови кар'єри. Починаючи з працевлаштування, де молодих жінок не так охоче беруть на роботу через побоювання майбутнього декрету. Менше шансів у жінки і на підвищення з тієї ж причини.
Серед країн Організації економічного співробітництва і розвитку Південна Корея є країною з найвищим показником різниці у зарплатах чоловіків та жінок. Згідно з даними за дві тисячі чотирнадцятий рік, середньостатистичний показник розриву в заробітній платі у країнах О Е С Р становить близько шістнадцяти відсотків, але у Кореї цей показник сягає тридцяти семи відсотків. Крім того, згідно з результатами опитування для визначення індексу скляної стелі, проведеного журналістами англійського журналу The Economist, Корея посіла останнє місце і отримала статус країни, у якій жінкам працювати найскладніше.
Також Кім Джійон досить болісно переживала через втрату роботи після народження дитини і під час вагітності намагалась працювати щосили, не дивлячись на погане самопочуття. Уряд і керівництво поступово створює правила, які облегшують життя мам, що працюють. Наприклад, в книзі описана ситуація, коли для безпеки майбутніх мам і їхнього плоду компанія, де працювала Джійон, дозволяла зсувати робочі години на півгодини пізніше, але на заваді постає оточення.
Коли Джійон поділилася новиною про вагітність з колегами, хтось із чоловіків-колег вигукнув: Оце щастить! Тепер зможеш приїжджати на роботу пізніше. Розізлившись, Кім Джійон сказала, що вона не збирається приходити на роботу пізніше. Вона буде приходити у той же час, що й всі. Вона засмутилася не лише тому, що сама собі створила додаткові незручності, але й тому, що такий вчинок міг стати черговим прецедентом, після якого у компанії почнуть очікувати такої ж самовідданості від усіх працівниць у період вагітності. Джійон не знала, що гірше – використовувати переваги і бонуси, які пропонуються компанією, і заслужити репутацію халявщиці, чи уникнути таких звинувачень, але своїм прикладом мимоволі зробити офісне життя своїх колег-жінок теперішніх і майбутніх ще складнішим.
Тобто правила і закони не спрацьовують як слід, якщо культурні практики суспільства їм суперечать. Так само, навіть коли люди проголошують, що прагнуть до рівноправності, цього не буде досягнуто, якщо система сприяє дискримінації. Сам фільм, розповідаючи про депресію, яку героїня так і не подолала, не створює настрій безвиході.
І як? Вам полегшало на душі?
아니요.
Ні. Ані легше не стало, та й соромно також не було.
시원하지도 쪽팔리지도 않았어요.
Стилістика фільму максимально наближена до реальності. Не дивлячись на повільний розвиток сюжету, фільм чимось торкає. По суті, автори не розкрили з медичної точки зору тему таємничої хвороби Кім Джійон, але після перегляду виникає бажання замислитись. Саме ця хвороба Джійон показує, що вона хоче виказати свої думки на несправедливість, яка з нею коїться, але соціальна система не дає їй навіть на це право. Тому підсвідомість штовхає її проявляти себе таким чином, щоб висловлюватись від імені інших людей, захищаючи себе. І в книзі багато разів зображується схожа сцена, коли героїня подумки вимовляє свої справжні думки обурення, але вголос не каже, лише погоджується і терпить, бо так не прийнято. Культура цього не дозволяє. Режисер показав це в сцені наприкінці фільму, коли Джійон нарешті змогла себе захистити і з гідністю дала відповідь кривднику.
Ви мене знаєте?
저를 아세요? 제가 왜 맘충이에요?
Чому це ви мене називаєте мамкою-паразиткою?
가자.
Чому ви мене комахою обзиваєте?
제가 왜 벌레냐고요?
Я взагалі це не вам доказав. А кого ви тоді щойно обзивали?
그럼 누구한테 하셨어요?
Соціальне положення родини Кім Джійон не назвати жалюгідним. Можна впевнено сказати, вони середній клас у багатій розвиненій країні.
І ці декорації благополуччя підкреслюють, що описана в фільмі проблема є більш широкою, ніж здається. Вона стосується не тільки неблагополучних країн, не тільки суспільства з архаїчною релігійною традицією. Більшість оточення Кім Джійон, її чоловік, мати, сестра, колеги по роботі, чутливі і розуміючі до неї, що наштовхує нас на важливий висновок. Системну проблему не завжди можна вирішити на індивідуальному рівні. Так, ваші рідні, якими б турботливими ви до них не були, можуть зіштовхнутися з нерозв'язними проблемами, і ви не в силах їх захистити, коли наше суспільство сповідує несприятливі для розвитку і процвітання звичаї і культуру. Пам'ятайте, ми єдині відповідальні за своє життя і долю нашого покоління. Традиції соціального устрою важливі і корисні, але ми можемо вирішувати, що треба змінити для суспільного благополуччя. Коментуйте, підписуйтесь, на все добре!